Доброго здоров'ячка майстрам, глядачам каналу. Е, Займаюся, досліджую, скажімо так, копачку на предмет, яке кріплення буде краще. Попереднє те, що я робив, в мене зашплінтовані корончаті гайки, але там стоїть на дванадцять болт. Зараз добув я ось такі два токарні вісі. Оце вісі, тут буде різьба, сюди зроблю, ну, подивлюсь, скоріше за всього, ось оці приваряться. Тобто, по ідеї, оце отут буде саме слабке місце. Ну, подивлюсь, можливо, обдурю, заварю, залью, щоб воно не дірвалося. Ось, тому що якщо тут все зроблю, то, <laughs> то може тільки дірватися тут. Ну, будемо сподіватися, що прутик дванадцять міліметрів витримає. Ось, е, думав спочатку приварити, потім все ж таки, думаю, технологічно буде правильно спочатку нарізати різьбу, потім поробити оці ось, ну, можна було б сюди бігайку заварити, но рішив, рішив, щоб більша площа була. Ось, і, і що? І тоді попробуємо поставити на місце, побачимо, що з цього вийде. Можна було оливою, но рішив я попробувати літол у мене до закінчення логічного доходу. Подивимося, можливо, він виручить мене. Тут головне при нарізанні різьби це правильно розпочати.
Нормальок. По площі я так дивлюсь, що можна було і менше. Да ладно. Це раз. Це два. Так, оцю треба відрізати.
Це ось ця цяцька, яку я вирішив привести до діла. Це, бачите, це таке саме. От тут дванадцять з половиною, тут дванадцять. Ну, зараз подивимось, вийде так вийде. Воно б краще б, звісно, сюди було поставити, но поки сюди, а там, там побачимо. Отак. Краса. Далі буде обов'язково шайбочка. І на цей бік. І сюди стояли ось отакі гайки з буртиком. Но тут, якщо відкручувалось, це так разочок, можливо, два. Але ось викривлений болт. Тут взагалі на десять стоїть. Тут, в принципі, сюди був забитий, посадка була винятково гарна, мабуть, на десь на сік одинадцять з половиною, можливо, трішки більше я розсверлював і забивав, а тут уже ж бовталося. Ну, подивимося, зробимо. Зараз будемо робити корончаті гаєчки.
Розмічаємо, фіксуємо, відрізаємо. Коли робиш не вперше, ну тобто вже втретє, або комплект другий йде. Скільки там, чотири було гайки, да? Це п'яте, шосте. То воно вже робиться один і два, один чотири розмітили. А тепер двохміліметровим треба прогнати.
Так, ото засверлився. Так, далі, далі, раз. Із заклепок якраз двохміліметрова сюди заходить. Оце, власне кажучи, і все. Тут стоїть зазор мінімальний, так, по отвір по відношенню до стержня. Всередині дванадцять з половиною, ну хай точив дванадцять і чотири десятих міліметра, а трубка там дванадцять, дванадцять і п'ять, може п'ятдесят п'ять, щось таке. Ось. І оце є кріплення, яке вже ніколи не розсипеться. Одне єдине, що варто, мабуть, було б зробити круглу, щоб коли воно так от повертається, то сюди смітник не чіплявся. Маслячка обов'язково. Далі, що ми робимо? Шайбочка.
Одне єдине, що в оцих стержнях, одне єдине, що ці стержні крихкі, тобто вони на розрив розриваються. Їх якщо зігнуть, то можуть лопнути, тобто треба дивитись. Ну, враховуючи те, що тут їх ніхто більше смикати, дергати не буде, то мусить, тобто вони не, не в'язкі. Це, це воно таке вийшло. Начебто, начебто так, як я хотів. Ну і саме головне, те, що я давно молотком намагався зробити, але воно не виходило. Ну як виходило, тільки вібрувало. А такою трубочкою оці всі хвости загинаються так, щоб картопелька сюди не заходила. Відрізати я їх завжди зможу. Ось це ось. Все. Але оцей пласт, а тут у нас скільки? <laughs> Десь двадцять п'ять сантиметрів, він занадто здоровий. Його не більше двадцяти сантиметрів треба, щоб був ось оцей ось ніж. Тоді ґрунт отут пастись не буде. Він буде перевалюватися. Так виходить, що ніж працює по принципу е, підкидає і розбиває, плюс іще ось ці. А загалом, якщо взяти, то десь двадцять сім тридцять, ну, нема де поміряти, ось сорок, десь більше тридцяти, мабуть, тридцять один міліметр.
Тобто пройти через ось оцей бугор, він повинен зрізати, подати, і він повинен сюди падати. А тут виходить оця ось довжина, ну, за, за цих умов нічого вона не виходить, вискочить. Ну, досліди така річ, доки не проведеш, не будеш переконаний, так чи це не так. Е, є ще в мене де копати вдома, так? Відповідно, залишаємося в каналі, подивимося, що воно буде. На все добре, все буде. А просто обсімка.